Літак, який за всю історію свого існування не мав жодного, жодного фатального інциденту. Літак, який спочатку називався по одному, потім називався по другому, взагалі планувався називатися ще й по третьому. Літак, який зараз і колись рахувався рідкісним. Boeing сімсот сімнадцять. Почнемо ми давайте з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли цей літак лише починали планувати робити. Авіа... Кажу, авіакомпанія. Чого авіакомпанія? Я постійно так помиляюся. Літакобудівельна компанія McDonnell Douglas запланувала покращення своєї моделі ді сі дев'ять ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і планувався от такий от літак, щоб він був трішечки більший за ді сі дев'ять. Е, він мав називатися якось ді сі дев'ять дев'яносто, здається, якщо я не помиляюся. І пізніше вони розвивали і розвивали цю ідею і не робили її <laughs> з тих чи інших причин, з причин, наприклад, рецесії, з причин того, що вони випустили там якийсь інший літак, наприклад, McDonnell Douglas вісімдесят сім, ем ді вісімдесят сім. А, і ось в них в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році такі руки вже дійшли до літака, який вони мали назвати ем ді вісімдесят сім сто п'ять. Чого сто п'ять? Бо в ньому мало бути сто п'ять місць, він мав бути менший за, е, оригінальний ем ді вісімдесят сім. І вони випустили літак ем ді дев'яносто п'ять. Чому дев'яносто п'ять? Бо вони зсилалися на той рік, <laughs> в який вони введуть його в комерційне використання, коли вони його почнуть от продавати. Вони думали, що це буде дев'яносто п'ятий рік. Ну, вони назвали ем ді дев'яносто п'ять. Пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, вони отримали, вони почали розробляти цей літак. І таке перше замовлення вони отримали в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році <laughs> авіакомпанію ValuJets, ValuJets Airlines, ValuJet Airlines, якось так воно пишеться. Пізніше авіакомпанія стала називатися AirTran Airways. Проте McDonnell Douglas, вона замовила, ця компанія, п'ятдесят літаків, вона не виконала це замовлення, і за два роки вона не отримала більше жодного замовлення. І тоді, в дев'яносто сьомому році, я вже вам про це розказував, компанія McDonnell Douglas приєдналася до компанії Boeing. Ви могли подумати, напевно, напевно, спочатку відео, цей чувачок збирається розказувати про Boeing і почав втирати за McDonnell Douglas дев'яносто п'ять якийсь непонятний. Та суть в тому, що Boeing сімсот сімнадцять це і є McDonnell Douglas дев'яносто, ем ді дев'яносто п'ять. Після приєднання компанії McDonnell Douglas до компанії Boeing всі спеціалісти думали і очікували, що Boeing просто, ну, відкине цю ідею для того, щоб продавати свій сім три сім шістсот, який на той час вийшов і який так само був спрямований на ринок літаків, які мають сто місць.
Але ні, Boeing все-таки вирішили робити цей літак. Вони назвали його Boeing сімсот сімнадцять, оскільки в них отако пішло. сімсот сім, а далі за сімсот сім сімсот двадцять і сімсот двадцять сім. сімсот сімнадцять не було. Вони були. Вони були. Але це були от воєнні назви літаків. Boeing сімсот сімнадцять сто – це був американський розвідний літак Boeing сімсот сімнадцять сто. І через непоширеність от цієї назви, що от практично ніхто з людей не знав, що є сімсот сімнадцять, вони вирішили таки використовувати цю назву, вона була спокійно доступна для використання і для названня цього от літака. Boeing сімсот сімнадцять. І так само причина через те, що от вони пропустили сімсот сімнадцять, це була ще одна причина, чому вони мають таки залишити виробництво цього літака. Boeing залишилися таки далі з тим замовленням на п'ятдесят літаків від авіакомпанії ValuJet, але вона вже на той час називалася AirTran Airways. І Boeing, знаєте, думає така, ну, ризикова штука насправді. Почати зараз це робити, маючи тільки п'ятдесят замовлень, і не факт, що воно ж піде далі. Ну, не факт, що воно піде далі. Але в Boeing вийшло зробити так, щоб воно пішло далі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Boeing таки почали робити перший літак для компанії AirTran Airways. І що я можу сказати? Я можу сказати те, що от виїзна церемонія, перша виїзна церемонія цього літака відбулася десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, першого, помиляюсь, другого вересня, літак здійснив свій перший політ. І за рік без одного дня, тобто першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, цей літак був сертифікований сертифікатом еф ей ей, сертифікатом льотної придатності, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він уже за місяць після того увійшов у комерційне використання, само собою, авіакомпанією AirTran Airways. Так само зацікавилася цим літаком на той час також уже потужна авіакомпанія ті дабл ю ей, Trans World Airlines, вона, здається, так називається, називалася, бо її зараз нема. І вона замовила також п'ятдесят літаків. І цей проект Boeing, Boeing сімсот сімнадцять, почав окуповуватися. Вони почали йти в плюс, вони почали тихенько рости на цьому Boeing сімсот сімнадцять. Вони навіть хотіли його почати розвивати, зробити довшу версію, але потім вони все-таки вирішили відхилити оцю ідею через те, що в них вийшов Boeing сім три сім сімсот, і вони боялися, що їх сім три сім сімсот перестане, ну, не буде продаватися просто. Не буде продаватися через те, що буде довший е, цей ем ді дев'яносто п'ять, тобто Boeing сімсот сімнадцять. І вони не випустили довшу модель. Вони все життя цього літака випускали тільки одну модель. Якщо ви зайдете в Вікіпедію почитати, там буде писати слово proposed. Proposed version, proposed version, proposed version. Через те, що ну, вони пропонували їх, але все-таки відхиляли на користь там чи когось іншого літака, чи з якихось інших причин, чи через те, що там на нього не було попиту, ну і тому подібне. Дивіться, у дві тисячі першому році з авіакомпанією QantasLink сталася така цікава історія. От.
Авіакомпанія австралійська, так само Impulse, яка починала розвиватися на той час, але в неї нічого не вийшло через сильну конкуренцію, продала свої літаки, от Boeing сімсот сімнадцять компанії QantasLink. І компанія QantasLink вирішила, ну, от, політати на них. Вона попробувала і зрозуміла, що, ну, це діло краще за британські літаки B A E сто сорок шість, які у нас є. І вони почали використовувати цей літак і почали потихеньку списувати B A E сто сорок шість з причини того, що M D дев'яносто п'ять, тобто Boeing сімсот сімнадцять, був більш продуктивний. На нього потрібно було менше палива, на нього потрібно було менше обслуговування, він був набагато легший в обслуговуванні, і оце велике таке обслуговування, яке літаки проходять раз на якийсь конкретний період часу, коли відлітають конкретну кількість годин, от називається C-Check Inspection, йому потрібно було робити три дні. Три дні! В той час, як для, до речі, старшого брата цього M D дев'яносто п'ять, тобто Boeing сімсот сімнадцять, потрібно було аж, от для D C дев'ять я говорю, потрібен був аж двадцять один день цього C-check, а для цього три дні. Тобто дуже швидко, дуже вигідно і все дуже класно. І якраз QantasLink – це одна з авіакомпаній, які найширше, найбільше використовувала цей літак, одна з основних експлуатантів. Так само Delta Airlines, вона в наш час використовує от найбільшу кількість цих літаків. шістдесят одну штуку, якщо мені пам'ять не зраджує. шістдесят чотири навіть штуки вона використовує. Так само основними, як я вже сказав, є Qantas Airways, QantasLink, яка використовує двадцять літаків, Hawaiian Airlines, яка використовує дев'ятнадцять літаків. І в тисячу, скажу, в дві тисячі другому році на грудень місяць літало таких сто три літака. І ні одного з них не літало і не літає в Європі. Чому не літає? Через те, що останній літак Boeing сімсот сімнадцять списали, здається, з іспанці, їхня авіакомпанія Volotea чи Волоті. Як я вже казав, перша авіакомпанія, яка замовила цей літак, була AirTran Airways. І вона була і останньою авіакомпанією, яка замовила новий M D дев'яносто п'ять Boeing сімсот сімнадцять. Він вийшов у дві тисячі шостому році, останній сто п'ятдесят шостий літак. Boeing вирішили перестати виробляти його через те, що, ну, не було вже замовлень просто на цей літак, і для чого він був потрібен. Вони заявили ще у дві тисячі п'ятому році, що ми доробляємо всі замовлення і ми перестаємо його виготовляти. Вже просто, ну, немає суті від нього. Ось доволі класний, ну, літачок, який використовувався для регіональних перельотів і не тільки для регіональних перельотів. Він використовувався і для міжнародних перельотів через те, що в нього Максимальна довжина польоту це три тисячі вісімсот кілометрів. Ці літаки стали непотрібніші через те, що на ринок увійшли Embraer, Bombardier, C R J дві тисячі, і ці літаки почали відходити вже на другий план, бо авіакомпанії почали для регіональних перельотів надавати перевагу Embraerам і Bombardierам. Проте історія цього літака доволі крута, яка почалася, ж кажу, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з літака ді сі дев'ять. Вона така затяжна, така довга і таки привела до такого класного літака, який, скажімо так, врятували Boeing. Вони зробили так, щоб цей літак випустився не тільки в п'ятдесяти екземплярах для компанії AirTran, а і для інших, і щоб її інші використовували. До речі, літаки AirTran після того, як авіакомпанія перестала існувати, перейшли до Delta Airlines. Ну, Southwest собі їх забрали спочатку, бо вони прийняли всі літаки AirTran, які в них були. І потім Southwest такий: ми не хочемо ніяких інших літаків, окрім сімсот тридцять сім, і вони от продали їх авіакомпанії Delta Airlines, і вона, я вже казав, зараз отримує шістдесят чотири такі літаки. Цікавий факт про цей літак, який я сказав з самого початку відео, він не мав жодної фатальної аварії. Жодної. Ну, в принципі, це ще й можливо через те, що його було випущено тільки сто п'ятдесят шість штук, але все одно, жодної фатальної аварії. Жодної. Я дякую всім за увагу, побачимося в наступних випусках. Бережіть себе і нехай щастить.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.